Вітаю! На продаж будинок за ціною трикімнатної квартири. Чотири кімнати, сто двадцять метрів квадратних. Розглянемо всередині. Ось така у нас прихожа з меблями. Також є дзеркало, кухня. Уже укомплектована усією необхідною технікою та меблями. Гостьовий санвузол. Ось така у нас перша кімната з виходом на власну територію, де можна розмістити дитячий майданчик, мангал, бесідку. В будинку тепла підлога по всіх кімнатах, тепловий насос, також є терморегулятор і дуже класні мраморні сходи. Італійські. Розглянемо другий поверх. На другому поверсі у нас три кімнати та санвузол. Ось така у нас друга кімната. Простора, гарно освітлена. Ідентична друга кімната та санвузол. Також є горище та спальня. Також вже укомплектована та з виглядом на внутрішній двір. У дворі є два паркомісця. Для детальної інформації та перегляду звертайтеся за телефоном.